Як відомо, організація українських націоналістів ідейно належала до європейського явища інтегрального націоналізму. Воно проявлялося у кожній країні континенту по-своєму. У минулих відео ми оглядали відносини між Німеччиною та ОУН, зокрема з акцентом на добі правління ен ес де а пе. В цьому ж ми озвучимо статтю тисяча дев'ятсот тридцять другого року, в якій ОУН оглядала цю партію та її рух до тріумфу, зокрема опосередковано демонструючи до неї своє ставлення. При останніх виборах до загальнонімецького парламенту, Райхстагу, німецькі націоналістичні партії, а головне гітлерівська, отримали знову величезну перемогу. Кажу «знову», бо від кількох років гітлеризм постійно зростає в силі і при кожних нових виборах отримує все більше голосів. Гітлерівський рух започаткувала в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році маленька груда людей, складена з сімох молодиків, яка й стала на чолі нової партії німецьких робітників у Баварії. З Баварії цей рух поволі поширився на цілу Німеччину. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року гітлерівці зорганізували революційний виступ, що мав закінчитися, на фашистівський зразок, походом на Берлін, але був дуже швидко зліквідований, і його головного проводиря, Гітлера, старшину німецької армії австрійського походження, народженого тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в Браунау, засуджено на п'ять років фортеці. Проте його звільнено вже в кінці тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. У в'язниці він написав «Моя боротьба» «Майн Кампф», книгу, що її опубліковано в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, яка є свого роду біблією для націонал-соціалістів. В першій частині автор говорить про своє життя і про розвиток національної ідеї, у другій – про розвиток націонал-соціалізму і про принципи, що на них треба було збудувати нову, третю німецьку державу. Вищою ціллю третьої німецької держави мало було би бути піклування про втримання найкращих прикмет німецької раси і нації. Насамперед, виховання здорового тіла, потім міцного характеру і, нарешті, сили духу. Мешканці нової держави мали би поділятися на три категорії – урядовців, громадян, що й здатні до військової служби, і чужинців. Гітлер, на фашистівський зразок, не припускає постанов на основі голосування, а лише дорадчі наради чи інституції при відповідальному уряді. Програму партії, власне і двадцять п'ять основних пунктів, вироблено двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року в Мюнхені, а двадцять другого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року її стверджено і проголошено незмінною. Пілястрами цілої програми, як заявив Гітлер, треба вважати дві головні ідеї – загальне добро понад добром індивідуальним, що є ідейним змістом цілої програми, і знищення рабського упокорення інтересом, що є серцем націонал-соціалізму.
Відступаючи, підмітимо, як автор статті виділив основні ідеї, на яких стоїть ен ес де а пе: соборність, ревізіонізм, імперіалізм, расизм, зневага до однієї нації, антидемократизм, етатизм, акцент на обов'язках громадян, а не їх правах, соціалізм, цензура ворожих партій, корпоративізм та піклування про фізичний та духовний стан нації. Соціальне питання, казав Геббельс, цікавило гітлерівців від самого початку, і тому саму організацію названо Націонал-соціалістичною партією німецьких робітників. Проте під час першого гітлерівського путчу в Баварії в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році робітників фактично в партії було обмаль, думалося прийти до них по захваті влади згори. Але вже в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році визнано конче потрібним притягти робітництво до партійної організації безпосередньо, бо інакше вона навіть не виправдовувала би свої назви, тому що складалася головно з дрібної буржуазії, інтелігенції та селянства. Перший етап цієї акції характеризувався великими мітингами пропаганди по всій Німеччині, і особливо в промислових осередках. Але успіх був лише частковим. Робітники, під впливом соціалістичної і комуністичної преси, що виставляла націонал-соціалістів як найгірших реакціонерів і ворогів робітничої кляси, просто не приходили на ті мітинги. Тоді прийшла друга доба гітлерівської пропаганди. Мітинги влаштовано для членів окремих категорій або й просто великих окремих підприємств. Але й тут та сама невдача. Робітники трималися якомога далі. Тим часом, як гітлерівський рух поширювався незвичайно по всіх інших колах і клясах німецького населення і на виборах тридцятого року здобув уже шість мільйонів голосів, робітництво продовжувало залишатися поза його впливами. Тоді виникла думка створення спеціальних гітлерівських синдикатів, що могли би бути протиставлені вже існуючим католицьким, соціалістичним і впрост жовтим, що їх організовували самі працедавці. Але дуже скоро, як каже Геббельс, визнано, що і ця метода не була б доброю. Робітники відразу же, наслідком пропаганди марксистів, повірили би, що, мовляв, гітлерівські синдикати мали на меті лише знищення вже існуючих, як знаряддя боротьби за економічні інтереси соціальних категорій. Синдикалістична зброя сама по собі є законною, протизаконним є лише її інтернаціоналістичний характер. Але як дати зрозуміти це розрізнення робітникові, що знаходять свою оборону вже існуючих організаціях? Ми сказали і кажемо робітникам: залишайтеся в уже існуючих синдикатах, але намагаємося звільнити їх від марксистського чи ліберального чужого характеру. Захоплюйте поволі командні місця, не руйнуйте синдикалізму, бо ми не хочемо, щоб він був зруйнований, але рятуйте його від згубного для вас і батьківщини впливу.
Тому згодом на кожному підприємстві витворилася клітина гітлерівських робітників з ясними, сміливими, рішучими ідеями. Робітників, бо робітники не мають довіри до сторонніх людей на підприємствах. По цих клітинах відбувається переконлива праця усвідомлення. Наслідком такої системи за три місяці берлінський відділ побільшив кількість вписаних робітників утричі. А в січні тисяча дев'ятсот тридцять другого року яких шістдесят п'ять відсотків членів націонал-соціалістичної партії належали вже до пролетаріату, що ще недавно був під виключним впливом марксизму. Робітники зрозуміли, що гітлеризм не думав відсувати їх від участі у витворенні нового революційного світу. Навпаки, гітлеризм, як і фашизм, хоче ввести робітничі маси в гущу державно-революційної діяльності, хоче протиставити панування анонімного, спекулятивного капіталу, найбільш ненависного робітникові, плутократія, кермування особисто відповідальних чинників, що спиратиметься не на право гроша, але на право праці і творчості. В оглядах німецької політики звичайно говорять про лівих, правих і центр. До лівих зараховують соціалістів і комуністів, до центру – католиків, а до правих – націоналістів Гугенберга та гітлерівців. При розрахунках можливостей опанування влади Гітлером, що їх знаходимо особливо по французьких часописах, підкреслюється, що праві партії, себто Гітлер і Гугенберг, не зібрали абсолютної більшості і тому не можуть витворити парламентарного уряду. В цих розрахунках роблять велику помилку. Визначення «правий» і «лівий» в наші часи не має місця. Гугенберга і Гітлера єднає, щоправда, спільне розуміння закордонної політики, але в галузі внутрішньої політики між ними є безодня. Націоналісти Гугенберга є консерватисти, а гітлерівці – революціонери. Щоправда, це не перешкоджало гітлерівцям піти з Гугенбергом на Гартсбурзьку угоду і формувати проти Версальського договору і комунізму спільний єдиний фронт. Ось про це висловився Геббельс в одному інтерв'ю тисяча дев'ятсот тридцять другого року на запитання італійського кореспондента, чи порозуміння з буржуазним націоналізмом Гугенберга не примусить поділити рожеві водиці до революційного гітлеризму. Ані краплі. Ми є і залишаємося революційною партією, бурхливим народним рухом, що зовсім не думає відмовлятися від своїх цілей. Гартсбурзьку угоду зроблено не на програмових питаннях. З націоналістами Гугенберга нас в'яжуть у цей момент, січень тридцять другого року, спільні цілі і спільні інтереси задля добра цілої Німеччини. Себто, ліквідація репарацій, перекреслення брехні про нашу вину в війні, визнання права Німеччини на озброєння чи обов'язку інших на роззброєння, перегляд ганебного Версальського договору, безпощадна боротьба проти парламентаризму, проти комунізму, проти демократії. Як тільки буде звільнено поле від спільного ворога, кожен з нас піде окремим шляхом. Націоналісти Гугенберга підуть своїм шляхом, а ми нашим. Ми досить прагматичні в нашій тактиці.
Підсумовуючи, відмітимо факт, що українські націоналісти цікавились гітлерівським рухом у Німеччині, а тим паче з поданого тексту стає зрозумілим, що вони відчували до нього симпатію та говорили у стилі, якби вони звертались до організації, що несе правильний, на думку оунівців, світогляд. Враховуючи відносини організацій в подальшому, можна певно казати про спільність ідей та світоглядів ОУН та НСДАП.